Вітаю вас, дорогі вболівальники і підписники каналу Рейтингу Букмекерів. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. Сьогодні говоримо про матч «Динамо Ференцварош». На жаль, команда Олександра Шовковського поки що не здобула жодного балу у Лізі Європи. Так, три матчі, три поразки, жодного м'яча не забили. І в цій такій загальній розширеній турнірній таблиці «Динамо» посідає передостаннє місце. У Ференцвароша була одна перемога над Ніцею і дві поразки. Не думаю, що це на щось впливає, що Ференцварош там є фаворитом цього матчу. Навпаки, мені здається, що от для «Динамо» це момент істини. Немає куди відступати. Якщо «Динамо» хоче грати в наступній стадії, то потрібно перемагати саме таких суперників. Це матч із когорти тих, які потрібно вигравати. І е, я прогнозую в цьому матчі, що е, все ж таки «Динамо», по-перше, гратиме основним складом, на відміну від матчу проти Роми, де попереду був поєдинок проти Шахтаря і зіграли, ну, в принципі, резервісти. Так от, найпотужнішим складом «Динамо» зіграє в цьому матчі, і «Динамо», на мою думку, має перемогти. Букмекери із Фавбет на перемогу «Динамо» в Гамбурзі дають досить непоганий коефіцієнт два тридцять дев'ять, так що підписуємося на рейтинг букмекерів у соцмережах, ставимо лайки і всього вам найкращого.